В Івано-Франківську відбувся брифінг за участі волонтерів та керівництва департаменту соціальної політики обласної держадміністрації. Говорили про реабілітацію, права та пільги для військових, які повернулися з АТО.
На Прикарпатті зареєстровано 5620 учасників антитерористичної операції. Минулого року на забезпечення їхніх соціальних гарантій виділили майже 6,5 мільйонів. Цьогоріч цю суму збільшили до 10 мільйонів 695 тисяч гривень.
Наша мета взагалі тут, що ми зібралися, не відзвітувати про пільги, а десь донести до хлопців-учасників АТО, що їм потрібно робити в разі, коли вони вернулись з фронту, демобілізувалися.
Щоб отримати соціальну допомогу, демобілізовані атовці повинні звернутися до місцевих органів соціального захисту, зареєструватися і написати відповідні заяви. Окрім того, кошти спрямують на санаторно-курортне оздоровлення та психологічну реабілітацію бійців.
На сьогоднішній день пільги на житлово-комунальні послуги надаються таким чином. Якщо є учасник АТО, який повернувся з зони проведення АТО і має посвідчення учасника бойових дій, він отримує з державного бюджету компенсацію пільгу в розмірі 75% на комунальні послуги. Так як всі розуміємо, що не всі отримали на сьогоднішній день ще посвідчення учасника бойових дій, є якісь певні затримки, тому в наших районних програмах і також і в місті Івано-Франківську в тому числі закладені пільги, місцеві пільги на житлово-комунальні послуги. Так, наприклад, для прикладу, місто Івано-Франківськ має 100% компенсації пільги.
Для зручності військових на першому поверсі облдержадміністрації хочуть відкрити кабінет, де б мали розміститися працівники департаменту соцполітики та інші служби, які прийматимуть дзвінки та розглядатимуть звернення від учасників АТО. До наступної зустрічі організатори брифінгу пообіцяли підготувати списки людей, які вже пройшли реабілітацію і отримали соціальну допомогу.